Вітаю вас, дітки! Зараз на вулиці зима, тож давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Сніжок». Один, два, три, чотири, п'ять. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, а на третій вже спіймаєм. Молодці, давайте ще раз повторимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, а на третій вже спіймаєм. Молодці, розумнички.